Протягом останніх 4 років однією з основних проблем благоустрою міста була ось оця опорна стіна, яка знаходиться на вулиці 1 Травня за номером 3. Жителі цього будинку постійно зверталися до минулого керівництва міста, але ті пояснювали, що в бюджету немає коштів для відновлення цієї стіни. У грудні минулого року жителі будинку звернулися знову до міського голови Олександра Копельця.
Я пішов відніс заяву купив.
Ну, це в грудні місяці.
Він сидить, ні, я ось вже відносив ось.
Ага.
Ось. У марту місяці. В середині там марта, по-моєму. Він каже, принесеш мені, бо зимою ж ми не будемо його робити. Тільки каже, той погода надо, принесеш. Я приніс йому і сидів у нього Кисіль в кабінеті в Копельця. Я заяву заніс, він подивився, каже, хорошо, хорошо, я знаю, зробимо. Віднеси, хай зареєструють, і все. Тут пройшло там, я не знаю, може, неділю чи дві, я був на роботі. Ну, на ніч. Жінка мені дзвонить утром, де ти є? Їдь тут, тут до тебе приїхали, каже. Забор робити. Ну, я ж зараз я до начальника зайду і приїду. Приїжджаю, тут приїхав Шапка Серега. І вони тут, каже Шапка мені, сказав Копелець, що ти. Ні, Кисіль сказав. Кисіль сказав, що я сказав, вроді би, що ми самі розберемо його, що я таке сказав. А я на Серегу дивлюсь, кажу, ви що, кажу, вообще, це анекдот якийсь, кажу, новий. Я такого взагалі не казав, я з Кисілем і не балакав, кажу, даже. Вони сміються стоять. Ну, він сказав так. Ну, хорошо, ми тут сусіди, я і Олег тут, нас же тут нема кому. І всі інваліди.
Пенсіонери в основному.
Да. І Сашко вийшов, сусід там ще один. Ну, то що роботи нема, чи що вдома сидять. Ну, ми це ж його один день ми половину розібрали. Там ще жінки вийшли допомагати, некоторі тим пенсіонерки. Потім вечором ще там приїхав один хлопець з роботи, поміг. І на другий день ми оце добрали його. Він приїхав, каже, що буде трактор виривати корінь там з абрикоси. І остальне довитягає трактором вони і попідробляють там. І воно там тут щось приїхали, ще тут щось фотографували, щось жінка каже. Були люди. Потім з комунхоза хлопці прийшли, ото трошечки підчистили. От, і все. І на одному це кончилось. Ну, ото, правда, він забрали вони із того ж, робили біля міської ради там заборони. Привезли бут ото сюди, вітіляж прибрали, сюди он чи новий привезли. І оце ж на цьому все і кончилось. Ну, це дощі, може, вони того там, чи я не знаю. Оце таке. А більше я нічого такого не знаю.